Ну, як я і підозрював, все питання в самому фільтрі. Скоріш за все, що він забився і тріснув. І все. Тварь вонюча. Так, ну це <laughs> вже поки не актуально. Ну, тут є. А чо він був відкритий, блін? І чо він в ту сторону? Чому ми на цю сторону не зробили? Ладно, це півбіди, але. Що, перекриваємо. Блін, всього-навсього ця. Так, що показує? нуль нуль шість. А, ну воно не доходило до м, лічильника, так що, в принципі, до одного місця. І що там у нас? Глянемо всередину. Так, ну ось. Від тиску він просто луснув.